Друзі, привіт! Зараз осінь, на вулиці прохолодно. І так хочеться побути вдома і насолодитись гарячим чаєм чи запашною кавою зі смачним домашнім печивом. Готується просто, швидко, з доступних продуктів. Розпочинаємо! Спочатку заварюємо каву. Беру 1 чайну ложку розчинної кави і 1 столову ложку окропу. Перемішуємо і залишаємо остигати до кімнатної температури. Друзі, звертаю увагу, що яйце, вершкове масло і сметану треба достати з холодильника за півгодини до приготування. Важливо, щоб всі продукти були кімнатної температури. Наступним кроком приготуємо тісто. В чашу міксера я додаю цукор і вершкове масло. Перемішуємо міксером вершкове масло із цукром. Далі додаємо жовток, сметану, можна брати будь-якої жирності, і нашу каву. Все це трохи перебиваємо міксером, щоб всі наші компоненти об'єдналися. Просіюємо борошно разом із какао і разом з розпушувачем. Залишилось перемішати всі компоненти ложкою. Збирати тісто в один комок не потрібно. Достатньо його перемішати до ось такої консистенції. Воно не має прилипати до рук і має бути по консистенції як пластилин. З нього має добре ліпитися. І ми, не гаючи часу, можемо починати формувати наше печиво. Отже, руками ми придаємо форму нашому печиву приблизно як бочоночок. Це дуже просто, бо воно таке слухняне, добре ліпиться, як справжній пластилін.
І потім у нашому бочоночку робимо надріз зворотньою стороною ножа, десь до середини бочоночка, щоб було схоже на кавове зерно. І все те саме повторюємо для решти печива. На цю порцію інгредієнтів виходить 10 штук печива середнього розміру. Ставлю випікати в розігріту духовку на 200 градусів на 12 хвилин. Тут головне не перетримати. Тоді печиво вийде з хрумкою скоринкою зовні і м'яке всередині. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, підтримайте мене лайком, підпискою або можна навіть написати коментар. Мені буде дуже приємно. Наше печиво готово, час заварити чай або каву і поласувати. А на цьому, друзі, в мене все. Дякую за перегляд, всім смачного!